Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз для овнів на коридор затемнень. Побачимо, які енергії будуть присутні в цей період часу. Коридор затемнень у нас буде відбуватися з 25 березня по 8 квітня. 25 березня – це у нас місячне затемнення, а 8 квітня – це сонячне затемнення. І в цей коридор затемнень рекомендація для вас: не приймайте ніяких важливих рішень, в яких ви не впевнені, тому що це закладає програму на 9 і 18 років. Ну, що каже астрологія, ви можете передивитись в Ютубі, в астрологів, а ми подивимось зараз, що нам скаже Таро. Що вас чекає в цей період часу, любі овни. Зробимо ми коротке відео на три карти. До речі, хочу вам нагадати, що ви ще переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. А також хочу нагадати вам, щоб ви не забували ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто цього ще не зробив, а також чекаю на ваші коментарі. Тому що це для мене свого роду мотивація на зняття нових відео. Ну, давайте подивимося, що чекає овнів на коридор затемнень з 25 березня по 8 квітня. Що чекає овнів? Овни. Коридор затемнень. Що принесе овнам цей період часу? Королева Пентаклів. Королева Пентаклів каже про статки, фінанси, про результати, що у овнів буде отримання певних ваших результатів. Що ви планували, у вас це все вийде. Ви будете тримати свій ресурс, так, в ваших руках. Ну, давайте подивимось, що... А, до речі, хочу нагадати, що ці події можуть відбуватись зараз, так, а результат ви можете отримувати, бачити ну, в десь півроку. Повішений, трійка пентаклів і трійка мечів. Трійки. Дивіться, що можна сказати стосовно цих карт. У вас цей період часу, любі овни, буде виникати питання, ви будете вирішувати стосовно своїх пентаклів, доходів. Також виникне якісь питання стосовно вашої роботи. Можливо, на ту роботу, яку ви очікували, так, можливо, вона трішки буде затягуватися в часі або буде поставлена зовсім на паузу. І, до речі, ви по трійки мечів можете не отримати того результату, наприклад, да, який ви очікували, або ви чекаєте, наприклад, пропозицію стосовно співпраці якоїсь вашої, так, щось, пропозиція буде стосовно співпраці, тому що ми бачимо трійку пентаклів. Але далі йде трійка мечів. Трійка мечів – це інформація, яка, знаєте, от, вас може засмутити, розчарувати, неотримання певного результату, на якого ви розраховували. А також повішений. Розпочалось все з повішеного, так, от розклад. Якісь моменти будуть поставлені на паузу, начебто, знаєте, так заморожені вони будуть. Тобто не буде розвитку ніяких подій в ваших справах. До речі, хочу нагадати, що в кожного в різній сфері життя будуть програватися ці аркани. А по астрології, як нам кажуть астрологи, я сама не астролог, що в кожного в цей період часу, в коридор затемнень, так, в кожного знаку зодіаку будуть програватися в різних домах астрологічних ці прогнози. Ну, я вам хочу сказати, любі овни, що все ж таки навіть незважаючи на вашу паузу, на ваші якісь, можливо, декому потрібно буде, знаєте, поступитись своїми інтересами або піти на якийсь компроміс, чимось начебто пожертвувати задля отримання якогось співробітництва, якогось навчання, знаєте, от, отримання в руках роботи пентаклів. У вас тут чітко тема йде стосовно фінансів. Але у вас будуть перемоги, ви, то, про що нам каже королева пентаклів, шістірка жезлів, так? От я отримую результат, я тримаю в руках свій пентакль, але чимось придеться жертвувати. І я вам хочу сказати, любі овни, сконцентруйте свою увагу на вашому здоров'ї, тому що повішений ще може казати про здоров'я. Кого турбує погане самопочуття, рекомендую зробити дослідження, обстеження, тому що в нас, якщо розглядати це стосовно здоров'я, то в нас є повішений і трійка мечів, про що може казати про якісь захворювання. Це я кажу тим, кого турбує здоров'я. Серце – це в нас, у нас намальовано серце, так? Серцево-судинні захворювання якісь.
Так що, кого турбує здоров'я, зробіть обстеження. А так, незважаючи на якісь компроміси, перепони, ви будете тримати свій пентакль в руках. Вірте в себе і знайте, що все буде добре, що все у вас вийде, що ви сядете на коня і вам будуть аплодувати. Я вам цього щиро бажаю, любі овни. До речі, не забувайте підписуватись на канал, хто цього ще не зробив, тому що скоро будуть виходити таро-прогнози на квітень місяць. І ми там детальніше розглянемо, що чекає, любі овни, вас в квітні, які події будуть у вас відбуватися. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!